Шановні глядачі, ми вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Дуже раді зустрічі, дуже раді тому, що будемо вивчати нову книгу. Це ще один етап нашого духовного розвитку, це книга Ісуса Навіна. Дуже інтересна, цікава книга. І я думаю, наше завдання побачити цікавість і глибину цієї книги. Ви, може, так бачите, що ми не йдемо 100% по посібнику суботньої школи, бо ми не бачимо в цьому сенсу. Бо по посібнику в кожній церкві ви будете йти в суботу з вашими вчителями, хай Господь благословить. Ми маємо інше завдання – поглибити деякі питання, які є в посібнику, і щоб ми всі полюбили Святе Письмо, його розбор. Оце ціль наших таких зустрічей. Тому підтримайте нас, ми дуже в цьому маємо бажання вас просити, підтримати нас лайками, підписками, розповсюдженням цього каналу, бо небагато каналів біблійних, релігійних, адвентистських на українській мові в світі. Я вже не кажу, що в Україні їх небагато. Хай Господь благословить. Підтримайте нас. І так, книга Ісуса Навина. Перш за все, це історична книга, бо історія – це мова Бога. І, знаєте, оці історичні книги вказують на те, що Бога, може, не так інтересує, як ми молимося. Дивіться, будьте уважні, що я буду зараз сказати. Молитва – це важливо. Вивчення слова – це важливо, але ми не знаємо, як вивчав слово Христос, як вивчав слово Авраам, як вивчав слово Мойсей, той, що сам він писав це слово. Про це Бог нічого не каже. Тільки в Біблії є одне місце, це як Даниїл вивчав книгу Єремії і побачив, що 70 років закінчення полону народу ізраїльського в Вавилоні. Ми не бачимо багато описів молитв героїв віри, але багато Бог вказує на їх життя. Оце Богу цікаве наше життя, любі друзі. Ми іноді думаємо, що духовне життя – це коли ми молимося, коли ми Біблію читаємо, Бог на це дивиться. Ні. Бог дивиться, що після цього з нами стає, якими ми стаємо, які стають в нас характери. Історичні книги дуже важливі, бо в них ми бачимо життя героїв віри. Це приклади, як вони жили, які в них були падіння, які в них були підйоми. І тут є чому багато вчитися, і ми будемо вчитися на книзі Ісуса Навина і життю Ісуса Навина. Але історичні книги – це суддів ще, царів, хронік, книга Рут, книга Естер, книга Єздри, книга Неємії. Історія – це мова Бога. І дивіться в книзі Естер, ні разу слово Бог ви не знайдете. Але вона попала в канон Святого Письма. Це каже про те, що життя Рут, воно було відкрите для Бога. Хоч вона про Бога, може, і десь і нічого не написала, і не сказала. Авторство книги Ісуса Навіна. Ну, перше, можна сказати, що книга написана Ісусом Навіном. Але коли ми досліджуємо ту книгу, то ми бачимо, що там є події, які були вже після смерті Ісуса Навіна. Про це каже книга Суддів, перші вірші. Там розповідається, що Халев завоював Давір та Хеврон. І в книгі Судді написано, що він, це написано в книгі Ісуса Навіна, що Халев таки мав завоювання, а в книгі Суддів написано, що ці завоювання були після смерті Ісуса Навіна. Але ми бачимо, що Єрусалим ще в Євусеїв. То коли так взяти хронологію, то ми бачимо, що це наприкінці періоду суддів написана книга Ісуса Навіна. І багато дослідників приходить до того, що ця книга написана Самуїлом. Тому ми так будемо надальніше рахувати, що ця книга написана Самуїлом. Дуже важливо з історичних книг побачити роль особистості в історії. Знаєте, іноді в нас така думка, що все робить Бог, людина нічого не робить. Але пам'ятаєте, Мардохей приходить і каже до Естер, коли він каже, тобі треба спасати Божий народ. І що каже Естер? Ну, я ж не була покликана до царя, я можу вмерти, і це таке воно не дуже безпечне. То що каже Мардохей? Коли ти це не виконаєш, то Бог знайде іншу людину. Дивіться, Бог все робить, але для йому потрібна людина, як важливо. І в книгі Єзекіїля ми читаємо 22 розділ, 30-31 вірші. Шукав я серед них людину, котра відбудувала би стіну і стала переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив, але такого я не знайшов. Тому я змушений вилити на них свій гнів, знищити їх у вогні мого обурення, повертаючи їхні злі вчинки на їхню голову, говорить владика Господь. От вам роль особистості в історії. Бог каже, я хотів їх спасати, але мені потрібна людина.
Ну, коли ми читаємо книгу Естер, то Мордехай каже, Бог знайде іншу людину. А тут же Бог каже, я нікого не знайшов і вилив гнів. Тому Ісус Навин – це особлива особистість, ми повинні це пам'ятати. Особливі особистості були Самуїл і Давид. Знаєте, ми іноді читаємо, Давид був царем. Але коли ми читаємо в книзі Суддів, це вже після Ісуса Навина, ну це теж історична книга, і ми чомусь можемо навчитись в ній. Читаючи книгу Суддів, ми бачимо, що Ізраїль був 12 автономій, які один з одним воювали, йшли друг на друга з війною, не хотіли ділити жертовник, святиню не хотіли ділити. Хоч давайте на пам'ять приходить бійня з коліном Веніаміна, коли всі коліна пішли на коліна Веніаміна. І от Давид і Самуїл з'єднують ці 12 нез'єднаних автономій. Це великий подвиг і Самуїла, і Давида. Тому від особистості дуже багато залежить. Тому і наш пам'ятний текст першого уроку, який має назву «Рецепт успіху». Це дуже важливо. В Біблії є рецепти, рецепти успіху. Тому Біблія важлива просто для життя. Ми почали з цього. Молитви – це гарно. Читання слова – це гарно, але у мене повинен бути успіх у житті, коли я правильно молюсь і вірно читаю Святе Письмо. Тому пам'ятний текст про особистість, про Ісуса Навина. Перший розділ, 7 вірш. «Отже, будь сильним духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від цього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило у усіх твоїх справах». Знаєте, у християнстві зараз таке є така ідея, що закон не потрібен. Бо християнство запутало все. І законом спасаємося, ми не спасаємося, ми не спасаємося законом. Спасаємося тільки благодаттю. Це вчення Біблії і адвентистів сьомого дня. Але закон веде до благодаті. Бо в законах, коли ми читаємо і пише Святе Письмо, є дві речі, які він виконує. Перша річ, він вказує на гріх. А щоб в мене була потреба в благодаті, у Христі я должен розуміти, що я грішник. А як я буду розуміти, що я грішник, коли нема закону? Дивіться, зараз у цьому світі, в 21 сторіччі, закон розмазаний.
Я недавно в інтернеті, мабуть, в Тіктокі дивився таке, знаєте, аж таке глузливе щось. Ну, може, глузливе, може, трагічне. Як одна жінка приїхала в якусь державу європейську, і там вона, треба було її на роботу, вона мала бесіду з керівництвом фірми на роботу, і вона каже, мене навіть якийсь час питали, я жінка чи хто я. <laughs> Каже, я жінка, але мене питають, а ви як, ви почуваєте, що ви жінка? <laughs> Каже, та я почуваю, що я жінка. Ні, ви подумайте. А може буде таке, що ви почнете почувати себе чоловіком. От до чого ми зажились беззаконні? Почуваємо ми себе жінкою, чи почуваємо ми себе чоловіком, чи може чоловік мати дружиною чоловіка, а жінка мати чоловіком жінку. Тому що беззаконня. Оце християнство, і християнство це благословляє. Бо закону нема. А на що він потрібен? Він євреям потрібен. Це євреї, мабуть, чоловік на чоловіки не можуть оженитися. Тому закон потрібен для життя, для порядку в цьому житті, для щастя. Як Бог каже в книзі Ісуса Навина, Він каже, ти хочеш бути щасливим? Старанно дотримуйся того, що я тобі сказав. Тому дьявол у багатьох християн забрав щастя, забравши в них закон. Тому й бачимо, що на землі війни, землетруси, вулкани. Знову, от, як кажуть, ковід прийшов, і він буде приходити до кінця, до пришествия Христа. Глади, море, як Христос сказав, чому? А тому, що закону нема, гріх росте. Тому Біблія тільки за закон. Тому Ісусу Навіну, як особистості, від якої залежало багато чого, ну, судьба народу, який він вів, Бог сказав, закон тобі даю, вивчай, дотримуйся і будь мужнім. А на що бути мужніми? Що на Ісусі Навіні не було на благодаті? Що він не був другом Бога, та він був друг Бога. Його сам Бог поставив. Будеш тепер замість Мойсея. А на що ж бути мужнім? Бо в завіті з Богом багато залежить від людини. Бо наша природа така, що вона не хоче підкорити, вона гріховна. З того моменту, як згрішив Адам, наша природа така, що вона не хоче, не хоче покорятися Богу. Вона бунтує проти Бога. Пам'ятаєте, як народ іде по пустелі? Давай воду, давай їжу, давай те. Дай, щоб ми Бога побачили. Все дай, дай, дай. Ага, Бога не бачимо, давай бичка робити. Це наша природа. Вона бунтує проти Бога.
І тільки благодать Божя може змінювати цю природу. Але вона не може її змінювати без нашої участі. Тому Бог каже, ти будь твердим і мужнім. А закон потрібен, і Слово Боже дуже потрібне для щастя. Ви знаєте, був такий пруський король Фрідріх, це середина, Фрідріх Пруський Великий, як вони німці його називають, Фрідріх Великий. Це десь середина 18 сторіччя. І цей Фрідріх був такий, знаєте, розумна людина, і він частенько почитував Біблію. А потім, не знаю, може йому щось це вже... Він і не хотів її читати. Думає, що він її читати. І він визвав свого канцлера, теж дуже розумну людину. Він каже, ти у мене канцлер, ти самий розумний в моїй державі. От дивись, я читаю Біблію, ти мені скажи, тільки небагато слів, три слова скажи, що я її повинен читати. Тільки не треба мені тут, каже, богословських, я своїх пасторів визивав, мені таке воно розказувало, не треба мені багато казати. Скажи декілька слів, на що мені читати Біблію? І канцлер сказав, я вам скажу два слова, єврейський народ. Що ти маєш на увазі? А канцлер каже, що я маю на увазі? Ви любите воювати. Да, для мене війна, це пруський король Фрідріх любив воювати, воював, воював все життя. А в кого ви ссуди берете на війну? Ну, какого? Євреїв. А хто у вас банкіри в вашій державі основні? Євреї. А хто вам дають фінансові поради? Євреї. Оце і є те, що вони читають Слово Боже в своїх синагогах кожного суботу. І ви, ваша держава <laughs> тримається на євреях. Фрідріх сказав, оце молодець. Буду читати і далі Святе Письмо. Тому Святе Письмо ми читаємо не тільки, щоб спастись, це перше. Але це перспектива, це стратегія. Знаєте, спасіння є стратегія. Бог каже, от хто приймає Христа, хто читає Слово, хто вірить в Слово, хто вірить в Христа, той буде в Царстві Небесному, воскресіння з мертвих. Це перспектива. Але я живу сьогодні, в мене є сьогодні. Боржник банку я, зарплатня мала, те, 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 хати нема на Україні, у нас бомбьожки є. Сьогодні, Господи, що ти мені скажеш? І Бог каже, виконуй те, що я тобі сказав, і буде на тобі благословіння. Тому наша природа, вона не сіюсекундно, вона починає виконувати закон Божий. Ні, бо вона гріховна. У нас є привички, у нас багато чого є. Я хочу привести вам такий приклад. У мене діти в своїй квартирі зробили ремонт, в одному місті. І в тому місті поставили цей вимикач електрики. І залишили і старий вимикач електрики, бо там до цього старого ще інші кімнати підключені. І саме цікаве те, що я, коли йду у це місто, я включаю старий вимикач. І знаєте, в мене вже іноді була така паніка. Включаю вимикач, а лампочка не горить. І я так думаю, ну все, перегоріла. А потім тільки розумію, що це ж новий вимикач треба бути. Оце тому наша природа по інерції ще катиться. І для того, щоб її змінити, Богу треба багато чого зробити, щоб ми вже новий вимикач почали вимикати. От про це книга «Вихід», як Бог багато 40 років робив, щоб навернути народ. І небагато кого з того покоління навернув, це Ісус Навін і Халев війшли. І тепер Бог каже, ти покажи народу, яким навертатися. І про це книга Ісуса Навина. Я ще хочу що сказати. Знаєте, іноді деякі речі у посібнику, знаєте, я не то, що я їх не сприймаю. Я вже казав на початку цього уроку, що ми йдемо і по посібнику, йдемо по основних ідеях, але деякі речі коригуємо. Ви нас прощайте, дорогі друзі, наші гості, брати і сестри, але коли ми бачимо, що в посібнику щось можна зробити краще, то я буду звертати вашу увагу. Бо в кожному уроку бачу, що ту фразу можна зробити краще. Бо в нашому посібнику по першому уроку є така фраза, що Ханаан був подарунок народу Божому від Бога. Це часткова фраза. Це був подарунок від Бога, але народу треба було завойовувати цей подарунок. Тому я хочу посібник доповнити. Бо Бог бажав подарувати їм Ханаан. І Бог казав, я шершнів пошлю, я іще щось пошлю, я виганю хананеїв. Але це тільки було при одній умові, що вони будуть слухняні до Бога. І потім ми читаємо книги суддів, в другому розділі приходить ангел Господень, каже, я хотів вигнати хананеїв. Але це при той умові, перші вірші другого розділу суддів, але при той умові, щоб ви мені допомагали. А так як ви не допомагали, і так як ви вклонялись ідолам, то ви тепер беріть мечі, беріть списи і йдіть воювати. То це такий подарунок, знаєте, за який треба було ще воювати. Тому хай Господь благословить нас в цій книзі, вивченні цієї книги, і буде з нами. Амінь.